Сьогодні ми поговоримо з вами про слова, які пов'язані з космосом. Перше слово meteor. Meteor. Тобто метеор. Метеор – це космічна порода, яка входить в атмосферу Землі і згорає. Приклад. During the meteor shower in August, we saw fifteen meteors in less than an hour. <gasps> What? During the meteor shower in August, we saw fifteen meteors in less than an hour. Протягом метеорного дощу у серпні ми побачили п'ятнадцять метеорів менш ніж за годину. Наступне слово meteorite. Meteorite, тобто метеорит. От, наприклад, метеор летить в атмосферу Землі і він не згорів, падає на Землю, це і є метеорит. Ну, ви це все знаєте. Scientists are studying a small meteorite that they believe come originally from Mars. Ще раз повторимо. Scientists are studying a small meteorite that they believe come originally from Mars. Вчені вивчають маленький метеорит, який, на їхню думку, походить із Марсу. Наступне слово shooting star. Shooting star. Або ж падаюча зірка. Всі пам'ятають падаючу зірку, коли ми загадуємо бажання. Отож, приклад. Kate saw a shooting star as she sat in the dark, looking at the sky. Ще раз. Kate saw a shooting star as she sat in the dark, looking at the sky. Переклад. Кейт побачила падаючу зірку, коли сиділа в темряві і дивилася на небо. Далі наступне слово comet. Comet. Або ж комета. Комета – це тіло з льоду та каменю, яке рухається по орбіті навколо Сонця. І коли комета наближається до Сонця, то вона утворює хвіст. Розібралися, що таке комета. Наприклад, two bright comets have appeared recently. Hyakutake in nineteen ninety-six and Hale-Bopp in nineteen ninety-seven. Повторимо ще раз. Two bright comets have appeared recently. Hyakutake in nineteen ninety-six and Hale-Bopp in nineteen ninety-seven. Дві яскраві комети недавно винайшли. Так? Першу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і другу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. А назву ви перекладете, е, самі. Наступне слово у нас asteroid. Asteroid, тобто астероїд. Астероїд – це маленька планета, яка рухається навколо Сонця, особливо між орбітами Марса та Юпітера. До прикладу, There are thousands of asteroids ranging in diameter from less than a mile to almost five hundred miles. Переклад. Є тисячі астероїдів діаметром від менше милі та більше ніж п'ятсот миль. Отож, сьогодні ми з вами вивчили кілька слів. Давайте повторимо. Meteor – метеор, meteorite – метеорит, shooting star – падаюча зірка, comet – комета, asteroid – астероїд. Сподіваюся, що ця тема була для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!